Ми знаходимося зараз в музеї кролевецького ткацтва. Він відкритий дев'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року в садибі Огієвських. Це історична пам'ятка місцевого значення. Мене звуть Ірина, я головний зберігач цього музею. Взагалі, кролевецький рушник, його відразу можна впізнати серед інших тканих рушників. Чим? Тим, що у нього, це, по-перше, біло-червоний колір. Білий він більш іде до натурального білого. Ну, якщо подивитися ось на старовинні рушники, вони не сніжно-білого кольору, а ось такого більш молочного, скажімо так. І е, червоний колір – це е, колір стиглої вишні більше.
Угу.
Якщо вже використовують, ну, тут навіть більш яскраві, бачите, ось це більш е, притаманний кролевецькому ткацтву, ось такий темний колір. А вже коли було виробництво, яка нитка була, скажімо, сучасне виробництво, яка нитка за кольором є, тобто використовують цю нитку.
Угу.
Раніше, значить, ткали із льна, перші рушники, які були із льна, але потім в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках почали вже використовувати бавовну, мануфактурну нитку.
Угу.
Ткачам, які працювали вдома, їм давали або в борг давали цю нитку, або там за кошти, але зобов'язували віддавати скупщику вже готову продукцію. Зараз для того, щоб виготовити рушник, необхідно майстру зробити малюнок. Так, як для вишивки.
Мгм.
Так, як для вишивки ось робиться, і все це розраховується, і все це робиться.
Мгм. Мгм.
А раніше для того, щоб виготовити рушник, ось ви бачите, що вони подібні, да? Ось орлові рушники,
Угу.
Так.
орнамент був подібний. Схем не робили, але е, був один майстер-ткач, який виготовляв зразок. І цей рушник вже тоді передавався іншим ткачам, і за тим зразком ткач на верстаті шив.
Угу.
Кролевецький рушник використовувався на весіллях. Ось у нас Ми тут показуємо. Є фотографія, ось світлина, бачите, це е, вже післявоєнні роки. Кролевецьким рушником підперезувалися наречена і дружка і ходили, запрошували на весілля. Просили маму, просили тато, я прошу, приходьте на весілля. Навіть у, на Полтавщині також дуже широко застосовувалися ось ці підперезники, кролевецькі рушники. Цей рушник, ви бачите, він відрізняється від е, традиційних, да, е, рушників тим, що він виготовлявся вдома із тих ниток, які є. Нитка, напевно, це вже тут конопля також, бачите, вона ручна. І е, колір різний, за чого, напевно, е, які нитки були, де пофарбували, де вже мануфактурна нитка застосовувалася. Але е, тут на цьому рушнику зображені орнаменти, які використовували на рушниках, ткали на рушниках, які були для весілля. Монастирки. Це коли у нас прийшло християнство, вінчання, ось, оце ось монастирки. Наступний символ – поєднання прямого і косого хреста. Символ восьмипелюсткова квітка. Ми звикли, що дуже часто трактовка іде, що це плинність часу, чотири пори року, а також чотири основні віхи, які пов'язані з сонцем. Це сонцестояння і рівнодення, те, що є. Да, в принципі, обов'язково на весільних рушниках повинен бути, як його у нас ще називають, бережок. На замовлення рушники робили багаті за орнаментом. Це ось на замовлення зроблений рушник. Він відрізняється від класичних рушників. Наша майстриня Валентина зараз вам розповість, як виготовляються рушники і зараз.
Заправляется в ремиз. В ремизе определенная проборочка. Вот в каждой ремизочке есть галева. В этом галеве глазик, и там заправлена ниточка. Вот нажимаются подножки, они связаны вместе с подножек, подножки и ремизки. И поднимаются нитки. Полотняное переплетение или уже там какое есть узорное.
Чотири.
Четыре подножки, да. Четыре подножки, четыре ремизки.
І чотири рівні. Первая, вторая, ну скажи, заправка идет, первая нитка.
Третья, четвертая. Да. Первая, вторая, третья, четвертая.
Так и есть. Первая, вторая, третья, четвертая. Так заправляется.
Нигде узлов нет. Все прячется под полотно. Здесь нитка. Ну, этот mm-hmm. большой рисуночек, да. Здесь нитка. Вот поднялись, э, поднялась ремизка и поднялись ниточки. Ну, тогда считаем. Вот нужно восемь. Вот, подняли полотняную подножку и под полотно спрятали кончик.
Покажи, як за... Конец.
Следующий. Вот две, низ, три, восемь. Ой, вытянула. И снова. И спрятали под полотно. Оно там, как опускаешь, оно уже видно там, что оно закрепилось.
Мгм, мгм.
Вот так, чтобы отдельно. И чуть-чуть отпустила. И подложили.
Не дуже
И левая.
Угу.
Начинаем перебирать. Поднимаем. Это с выбором у нас <laughs> перебор. Ниточки.
Знімай. Ви зрозуміли принцип?
Вплетается руками. Красная ниточка.
Ще раз, давайте, дивися, дивіться. Три нитки знизу.
Да.
Одна нитка піднялася для того, щоб орнамент. Виходить, що знизу три нитки як полотно, а перебирається, ну, малюночок за одну нитку.
Основное, да.
Мгм.
Или первая подножка. Тихонько, только чтобы не ударила.
Не вдариться.
Відходь.
Да. Или первая подножка, или вторая. Это одна из техник.
І знову, это, это, це яка зараз використовується, да.
Да, это одна из техник. Зараз в основном, да, она такая уже самая простая, <laughs> можно сказать.
Руки самі.
Раз, раз, раз.
І є у нас майстри, які працюють вдома.
Мгм.
Їх невелика кількість є вдома. А також є майстриня, ще одна Федосова Тетяна, вона виїхала е, під Харків, да, і там вона, скажімо, виробляє ці рушники і навчає навіть дітей цьому виду
Ось так.
мистецтва. Да, так. Зараз є комунальний заклад, районний комунальний заклад Кролевецький рушник, там працює лише три людини. Фабрика вже закрита, вона повністю збанкрутіла.
Угу.
Але для того, щоб залишити це виробництво, відкрили районний комунальний заклад. Він знаходиться по вулиці Комуністичній, кімната, в якій стоїть вісім верстатів, і там працює два ткача і один бухгалтер. У нас тут представлено п'ять технік ткацтва. Оце у нас є вибір під полотно. Це можна робити на верстаті, на якому є дві підніжки лише. І через одну ниточку, бачите, немає, можна з'ясувати, де виворіт, а де лице. Це під полотно через одну ниточку.
Угу.
Значить, наступний, те, що вже більш його в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році показувало рушник, під парки. Перебір. Він також, але тут вже за дві нитки. Зараз.
Он очень трудоемкий.
Да, це дуже-дуже багато часу треба для того зробити.
Времени занимает очень много.
Але тут через дві нитки. Це вже чотири підніжки, чотири підніжки.
Четыре підніжки.
І перебирається, ось видно, да? Те, що є. Наступна техніка під репс. Це також вона двостороння. Тут вже рахується один під одним, не в шахматному порядку. Бачите? Іде. Під репс. Миропільський. Те, що в першій кімнаті я показувала на замовлення Риндіна, це вже одностороннє ткацтво. Видно, да? Він ширше, яскравіше набагато. Ось. А о, смуги зроблені під репс, але да, кольоровим.
Да, репс, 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 репс.
Репсові, репс зроблений. Це, це миропільський. Кажуть, чому на, на Кролевеччині також ткали миропільські, чому не кролевецьке переплетення, миропільське? Є спірні питання. Деякі кажуть, що це приїжджав майстер з Миропілля і навчив цій техніці ось виконання, а деякі кажуть, що це так ткали в Миропіллі. Тобто немає достовірних фактів, чому е, так називалося.
Точно не знаю, да.
І більш сучасна, скажімо так, техніка, це те, що показувала Валентина, це е, односторонній з вибором, або односторонній одну з вибором. Вибір. Це ось, бачите, вже нібито ромбики, ялиночки.
Угу.
Тут видно на вивороті, дуже добре видно, де закладувалася ниточка.
Де, уз- де шов немає вузликів.
Вузликів немає, але де закладувалася нитка, закінчилася або починалася, її видно. Цим рушникам, які мають вибір, їм присвоїли назву Рихловські. Рихловські чи Рихловські. Рихли – це Чернігівська губернія, поряд село у нас є, якщо над Десною там стоїть Рихли, там є чоловічий монастир. Це також, скажімо, Кролевецький уїзд, те, що було. І, відповідно, там теж були ткачі. Е, можливо, їх там знайшли і тому назвали рихловські рушники. Але орнамент і техніка повністю відповідає кролевецьким рушникам.
Там зображувалися восьмипелюсткові квіти, ось, да? Сухарики. Е, далі, ось це ось або котушечка, або е, е, <laughs> пісочні часи, годинники, да? Те, що є. Взагалі, дуже часто і поширено ось ці сніжинки. Це поєднання восьмипелюсткової квітки вже з хрестами, прямими та косими хрестами. Е, уточки, їх качечки, там е, голуби, півники. Півники зображувалися на весільних рушниках. Смуги, велика кількість смуг, яка була на рушниках, їх більше ставили тоді, коли треба було пришвидшити роботу. Якщо рушник робився весільний, на замовлення, ось тут, наприклад, бачите, тут смуги тільки знизу. Так само е, повернемося сюди.
Може, як іспользувався як земля.
Ну, в принципі, дивіться, бачите, багато смуг, дешевший рушник. Смуга робиться швидше. Якщо вже більше орнаменту, менше смуг. І ось те, що ми розмовляли і казали, вдома для себе робили. Також смуги взагалі знизу відділяли, наприклад, минуле, теперішнє і майбутнє. А в рушниках їх ще називають орлові. Їх було дуже багато. А, скажімо, є трактовки такі, що це дань тому времени. Да? Взагалі, двоглавий орел – це символ, якому більше трьох тисяч років. І це символ посередника між людиною і Господом. Не дарма сильні міра сього, да? Царі і всі, вони взяли собі це за символ.
Угу.
Ми вище, ніж люди, <laughs> да? А ближче до Господа. Є ще одна трактовка, кажуть, що це орел і орлиця поєдналися в сім'ю. Але
О, дань часу нашому, тризуб.
якщо е, ви бачили в першій кімнаті тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року трикутний орел, да?
Угу.
Його ще називали масонський, тому що він в трикутник вписаний. І, відповідно, він був на монетах е, того періоду, тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот тридцятих років, на монетах були ось орли такої форми. А більш пізніше вже на монетах орли з округлими крилами. І спеціально для ютуб каналу «Ткацтво України».